Witam Państwa serdecznie, z tej strony Daria Korsak i dzisiaj moim i Państwem gościem będzie mieszkanka Odessy, dziennikarka Anastasiya Єрьоменко, z którą porozmawiamy o dzisiejszym ataku mocnym na Ukrainę na Od- i w, między innymi na Odessę. E, також, e, także rozmowa będzie prowadzona w języku ukraińskim, ale specjalnie dla Państwa przetłumaczona na język polski. Доброго дня, Анастасія, чи...
Доброго дня.
Доброго дня. Тож сьогодні двісті двадцять дев'ятий день війни в Україні і е, українців закликають обмежити споживання електроенергії сьогодні від сімнадцятої години до двадцять другої. Цьому заявляють в Офісі президента. А я би хотіла порозмовляти, як е, почалось сьогодні, як е, почався цей ранок в Україні сьогодні.
Почався з повітряної тривоги. Я прокинулася від того, що почула ці...
Що сьогодні було так, такого, що люди м, пішли м, до укриття? Чи були якісь вибухи одразу е, рано?
А, а, ні, насправді з самого ранку в Одесі не було чутно жодних вибухів, тому більшість людей почала свій ранок, як завжди, збиралася на роботу, я так само збиралася в університет, але після того, як ми побачили, що відбувається в Києві, нам вже почали писати, що, скоріш за все, все будуть скасовувати, тому ті, хто не виходив ще з дому, їм, їх просили залишитися. Але більшість людей, вона вже була на роботі і або в університеті.
А якщо порівнювати сьогоднішній день і двадцять четверте лютого, то ти вважаєш, що було гірше сьогодні чи перший день війни? Бо сьогодні вже двісті двадцять дев'ятий день війни, і можна навіть сказати, що ніхто не був так здивлений тим, що е, знову е, обстріли. То чи є, чи є якась різниця між сьогоднішнім днем і першим днем війни для тебе особисто?
Для мене, на відміну від всіх, сьогодні чомусь було страшніше, не знаю. Тоді це було на емоціях, це було неочікувано, і ти не дуже розумів, що відбувається, а зараз ти розумів, що відбувається, як відбувається, які можуть бути наслідки. Тому мені здавалося, що сьогодні це було набагато більш сильніше. Хоча для багатьох, з ким я спілкуюся, вони казали, що сьогодні майже як двадцять четвертого лютого, але сьогодні вже не так страшно, бо більше злості, ніж страху.
Найгірше, що може бути в війні, це паніка. Чи була паніка сьогодні? Бо м, пам'ятаємо, що двадцять четвертого лютого е, всі були ну, трохи в, трохи в такій паніці, і хтось вже був в своїх машинах, щоб виїжджати з України. А чи сьогодні було чути е, ту паніку, що люди попросту знов, знову хотіли втікти з України, зі своїх будинків і зі своїх міст?
Так, паніка була відчутна. Одразу з'явилися черги на заправки. Місто ніби вимерло. Всі поховалися по своїх квартирах або будинках. Також були черги біля магазинів. Тому, на жаль, ми трошки піддалися паніці, але згодом після звернень президента і всіх інших новин ми вже розуміли, що найбільше добиваються саме того, щоб ми злякалися, тому ми їм цього не дамо.
А ще таке питання, бо е, є інформація, що, наприклад, в Києві або у Львові немає ані інтернету, ані води. Чи в Одесі є така ситуація, що е, або немає інтернету, або попросту е, навіть е, задзвонити не можна?
Сьогодні зранку були проблеми з мобільним зв'язком. Було складно додзвонитися або не працював просто мобільний інтернет, але зараз, на щастя, все працює і все добре. А ось у Львові так, там значні перебої зі зв'язком.
Чи в Одесі сьогодні були якісь е, атаки, е, де ракети впали на цивільні якісь е, об'єкти інфраструктури? Чи ти, може, знаєш про це?
З того, що я знаю, з офіційної інформації, в Одесі не було влучань. Наша протиповітряна оборона збила три ракети і п'ять дронів камікадзе, тому вони, на щастя, не долетіли.
І, і останнє питання щодо е, того, що в Офісі президента закликають обмежити споживання електроенергії сьогодні. Як ти вважаєш, як це буде виглядати, виглядати і для чого? Чи то для того, щоб е, було світломаскування, чи щоб не було м, видно е, міст, е, чи, чи для чого, в, е, для чого президент закликає сьогодні обмежити е, споживання електроенергії?
Я думаю, що в першу чергу для того, аби зберегти цю електроенергію, бо було дуже багато влучань саме в об'єкти електричної інфраструктури і в багатьох містах проблеми з електроенергією, тому аби не було помітно міст, і так само, щоб не було навантаження на ті системи, які працюють зараз, бо багато з них пошкоджено, і наші, наші робітники працюють над тим, щоб їх полагодити, але щоб не було навантаження на ті, що поки працюють, нас закликають обмежити використання електроенергії. Так само, наприклад, в Одесі з сімнадцятої нуль нуль обмежили рух електротранспорту, тролейбусів і трамваїв, щоб зменшити це навантаження.
Моїм останнім е, питанням буде, е, чи в Одесі або в, в Україні е, говорять про те, що Путін може ужити е, ядерної зброї, навіть тактичної?
Звичайно, про це говорять, про це говорять всюди і всі. Багато публікацій в медіа про те, як захиститися, що робити, якщо буде ядерний удар.
Але чи люди говорять о тим, про те, що так, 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 може є зараз, зараз війна, то може бути так, що буде ядерна зброя ужита.
Тому це тема номер один.
Так, на серйозно.
Ну, я від багатьох чула абсолютно серйозно такі заяви. Особисто я до цього ставлюся трошки з недовірою, бо я вважаю, що це невигідно жодній, невигідно навіть тій же Росії, але, на жаль, ми не можемо навіть бачити, бо Росія поводить себе абсолютно непередбачувано, нераціонально, тому ми можемо лише здогадуватися, що буде. Ми думаємо, ми скоріше готуємося, бо ми, ми розуміємо, що ми живемо поряд з державою-терористом, від якої ми не знаємо, що очікувати.
Але чи влада міста, наприклад, Одеси, в якій ми, з якої ми з тобою походимо, чи влада міста робить якісь приготування до можливого м, такого атаку? Чи м, наразі тільки, тільки м, кажуть, що можна зробити, але таких аж приготувань немає?
Jakieś przygotowanie można zrobić w takim
Наскільки я знаю, приготувань немає. Тобто я не можу сказати про те, щоб щось якось облаштовували, готували. Скоріше, це просто розмови про те, як кожному жителю захиститися самостійно.
Дякую тобі за цю розмову. Moim i Państwem gościem była Анастасія Єрьоменко, mieszkanka Odessy, Ukrainka i również dziennikarka.
Dziękuję tobie.
Dziękuję.
Anastasiya z Odessy, dziennikarka.
Do widzenia.
Dziękuję.
Do побачення.
До побачення.